Вітаємо вас, шановні батьки! Сьогодні до вашої уваги поради про те, як виявити і розвивати таланти дитини. Спостерігайте за дитиною, коли вона грається, більше сама чи з кимось, малює, будує щось або співає. Це допоможе розгледіти таланти дитини на ранньому етапі. Дозвольте дитині понудьгувати, не спішіть придумувати розваги. Нехай дитина сама вибере собі заняття. Дайте можливість спробувати різні напрямки діяльності. Адже доки не спробуєш, не дізнаєшся, що подобається. Якщо помітили у дитини якийсь інтерес або талант, розвивайте його. Цікавий гурток, тренер або вчитель спрямують у потрібному напрямку. Хваліть не лише за високі досягнення, а й за те, що дитина старалася, докладала зусиль, щоб оволодіти новою справою. Дозволяйте помилятися, поясніть, що помилки – це нормальна частина навчання. Не порівнюйте досягнення вашої дитини з успіхами інших дітей. Дитина може взагалі втратити інтерес до справи. І пам'ятайте, шановні батьки, не змушуйте дитину займатися чимось, якщо її захоплення змінилися. Бажаємо вашим діткам творчих успіхів і дякуємо за увагу!